Вітаємо, друзі, на нашому YouTube каналі. Знаходимося ми в місті Чернівцях. Знімаємо для вас нове відео. У нас новий прихід техніки. Отримали ми фотони тридцять п'ять кінських сил. Фотон LOVOL триста п'ятдесят чотири плюс. Трактор з кабіною є досить цікавий. Кабіна є стаціонарна, кабіна є герметична. Це є повнопривідний чотирьохциліндровий трактор з гідропідсилювачем керма. Двигун на ньому встановлений чотири ель двадцять два бе те. Це відомий досить двигун, він встановлюється також на Донфенгах, на Джинмах, так що проблем з запчастинами до них немає абсолютно. Трактор має дводискове щеплення. Ось так виглядає його кабіна. Сидіння грамер, м'яке, з регулюванням індивідуальним під вашу вагу. Є реверсивна коробка, вісім передач вперед, вісім передач назад, блокування диференціалу заднього моста. Важелі перемикання передач та вибору режимів винесені по праву руку. Ось така комбінована панель приводів. Також кабіна має опалювач. Можна працювати взимку при низьких температурах. Двигун, до речі, обладнаний системою холодного старту, тобто проблем з експлуатацією взимку немає абсолютно. Спереді є ось такі вантажі. Передня резина в даного тракторця шість нуль на ер шістнадцять і задня резина одинадцять і два на ер двадцять чотири. Резина Армор, все як ви любите. Так, зверху кабіна спереду та ззаду має верхні робочі фари. І спереду та ззаду є ось такі склоочисники. По задній частині трактора є додатковий бак для гідравлічної рідини. Гідросистема тут є роздільна заднім мостом. Також є ось винесений паливний бак позаду трактора. Він знаходиться під кабіною. Вал відбору потужності тут є двошвидкісний п'ятсот сорок та тисячу обертів і ось такого маятникового типу буксирувальний пристрій. Кабіна встановлена на ось таких подушках резинових, бачите. Є електрична розетка для причепа та є гідропара, так звана вхід та вихід для роботи з причепами самосвального типу. Ось такий, друзі, тракторець у нас є в наявності. Ціна на нього внизу під відео. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Гарантія на такий тракторець два роки. Запрошуємо вас на наше представництво в місті Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Ось є контактні телефони, вам ще раз покажемо. А ми будемо для вас знімати ще багато цікавих відео. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!